Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми з вами можемо перейти із професійного до звичайного виду аккаунту у інстаграмі. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до кінця, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. Давайте тепер перейдемо до інстаграму і подивимося, що ми можемо тут знайти. Тобто, наприклад, якщо ви перейшли на професійний тип аккаунту, і ви хочете, наприклад, перейти до вашого а, минулого профілю, який у вас був, то ми це можемо зробити дуже-дуже швидко і дуже просто. Нам для цього необхідно перейти до налаштувань і конфіденційності, переходимо. Далі нам необхідно а, листати трохи нижче. І ми тут з вами побачимо саме для професіоналів, тобто нам необхідно сюди перейти до інструменти і елементи керування. Далі, як ми бачимо, тут дуже багато різних налаштувань, але нас будуть цікавити саме ось така кнопка, яка називається «Змінити тип облікового запису». Натискаємо, і як ми можемо бачити, в нас є декілька варіантів: перейти на обліковий запис компанії або перейти на особистий обліковий запис. Тобто персональний або особистий – це саме воно. Ви можете натискати на оцей другий варіант. І саме так ви зможете змінити на ваш особистий профіль, і у вас буде трохи, я б сказав, інші налаштування, але ваш аккаунт стане дуже простим, як саме до у персональному типі аккаунту. А я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.